Привіт. Виходив на дорогу, там шукав якісь остатки води в бутилках. Знайшов одну бутилку майже повну і ще трошки. Плюс дві літри води нам хватить ще перебитись до перезмінки. Знайшов розкарячену аптечку. Раніше ми знаходили там цілу. Ця до певної пори теж валялась ціла, але їй прилетіло. Тож подивимось, що там в ній залишилось з цілого і корисного. Хм. Да, щось по-любому мінус. Так. Бандаж. Бандаж мінус. Оклюзійна наліпка. Тоже мінус. Да. Непогана була. Так, чия вона? Бельгія. Бельгія. Ну, все. О. Шина. Угу. На алюмінієвій основі. Хороша. Ціленька. Забираємо. Оце, до речі, цілий подсумок знайшов. О. Піде під насипуху патронів, чи подствольних гранат, чи просто під скид магазинів пустих. Так, ушні палички, такое. Лубрикант. Лубрикант ще живий. Ага, пара грелок, все, дохлі. Армований скотч. О, це нормально. Так. Ага. Косинка для подв'язки е, переломів. Від, відкритих, закритих. Ага. І для, для перев'язки шинування.
Берем. Мало в кого вона є в аптечці. Так. Це щось теж типу косинки. Ну, таке. Ще ціле, ціле. Забираємо. Бинт, але бинт еластичний, да? Да. Еластичний ще живий. От сюди. Термоковдра. Термоковдра жива. Забираю. Так. Антисептик. Він вже майже пустий. Перчатки. Перчатки, все. Назофарингеальна трубка для відновлення дихання. Ще може бути. Ще може бути. О, і навіть ножнички. Нормально. Пойдет. Так. Тут ще щось. Трубка штучної вентиляції. Ціла. О, пачка спиртових салфеток. Ну таке, деякі, да, з них ще цілі, але в мене вони є. І ще дві смазки, два лубриканта для трубки. Таке брати не буду. О, був ще такий скотчик, йому хана. Ага. О, і гірлянда булавок. Ну, це я забираю. Да. Ну, так, трошки напакував, напакував. Корисних речей. Нормально. Піде, піде. Та й таке буває. Трофеї. Навіть після наших побратимів, які десь виходять, гублять, десь при пораненнях залишається, воно край дороги. Інші підбирають, користуються далі повторно. Та й таке. Знаходяться речі, які не в кожній аптечці є. От і ці маленькі ножнички, вони не в кожного. Армований скотч, косинка. Та й таке. А у вас що там?